Вітаю! На вулиці гарна дощова погода. Нарешті, нарешті була сухота. От, а тепер можна ввімкнути собі блюз, посмакувати кави. От. І сьогодні до цього всього розповім історію кавомашинки. Це в нас Делонгі Аутентіка 22 року. Круто. Придбав перевізника, який привозить на Україну і офіційно каже, що вона з Німеччини. З Німеччини хтось там здав, відклав, викинув. Ну, це логічно, зрозуміло. Але людина не дуже чесна. От, при тому 100% такі кавомашини дуже часто зустрічаються на OLX. Ця машина достойна крутої історії 100%. Навіть я думав їй ім'я дати. Ну просто настільки фантастичний цей випадок в кавоварці, що от запам'ятається надовго. Коротше кажучи, маємо кавомашину, яка по своїм поломкам являє собі навчальним посібником, як відремонтувати кавомашину Делонгі. Звичайно, не все тут зламано, от, допустим. Я, правда, ще не тестував кавомолку, але, здається, з нею все окей, бо так просто не може бути, щоб був ще якийсь косяк з кавомолкою. От, і не тестував молочну систему, бо, ну, виглядає вона добре. Кавомашина все ж таки насправді 22-го року, я вже 10 разів перевірив, бо не міг повірити своїм очам. І не пробігом, і не станом внутрішнім, верніш станом. От. Верніш, є запчастини, які оригінальні, вони в гарному стані. От, то давайте розповім історію цю і буду показувати, що мене просто взірвало мозок, коротше кажучи. Тож почнемо. Офіційна версія кавомашини з Німеччини. Запускаю, там російська мова. Німці полюбляють російську мову. Я вже до цього чувака раз звертався, коли вмикаю кавомашину з Німеччини, там польська мова. Питаю, а чого ви з Польщі возите кавомашину? А він каже, а в Німеччині поляки живуть і їм простіше спілкуватись на поляцькій мові. Круто, просто джекпот. Якщо так, мені одразу стало не по собі. Бо це значить, що? Що оця німецька кавомашина була в Україні, якийсь майстер її запускав, поняв, що ну його нафіг, або ще краще поліз туди. Отут так було. Кажу, сумна історія. Так, ну, перш за все, що з цією кавомашиною було. Я вимикаю, вона заганяє заварний блок в верхнє положення і намагається крутити його далі. Тобто вся система перенавантажується. Сподівався знайти проблему, ну, мікрик. Звісно, це мікрик, але це не мікрик, це плата. Коротше, в нижній частині цієї плати є пробій. І цей пробій є з високовольтної лінії на низьковольтну.
Воно то, звісно, можна спробувати врятувати цю плату. Але з іншого боку, якщо таке вже було, є велика вірогідність, що при попаданні вологи на цю плату вона в майбутньому власнику принесе косяк. А я, допустим, ну як можна людині продати кавомашину в розумі, знаючи, що в якийсь момент вона вам може щось виплюнути. Коротше кажучи, не варіант. Почав шукати вживану плату. Знайшов. Вона мені обійшлась 1500 гривень. Ну, десь місяць в мене зайняло. Ну так. Поставив нову плату. Попутно, розбираючи кавомашинку, знайшов, що якийсь псих намагався витягнути заварний блок, виламавши шмат цієї половинки. Теж негарно, замовив половинку. Поставив. По ходу, коли це все зібрав, запускаю, починає видавати помилку «вставте заварний блок». Це значить, що кавомашина невірно рахує оберти приводу. Це або втулка, або на приводі датчик обертів. Але загалом по звуку було відчутно і по люфту, що це, скоріш за все, втулка. Ну, люфт ми перевіряємо кареткою. Розібрав. Привід міняний, нерідний стоїть. Мало того, на приводі знизу потьоки кави, які і відповіли нам на причину, як кава, ну, чому спалилась плата. Коротше, так текло, текло по приводу і попало на плату, і її спалило. Окей, якісь відповіді ми маємо. Дивимося ближче. Давайте. Не знаю, <clears throat> буде видно, не видно, не буде, але... Ні, певне, з цього боку ні. Коротше, інші приколи. Зірваний нижній гвинт. Прийшлось вкрутити трохи довший. Поки розбирав, думаю, все одно міняю плату, зроблю ТО помпи, бо на вживаних Делонгі цим помпам, ну, тобто виходу, загалом гаплик, коротше кажучи, встановив помпу. Окей. Заодно подивився датчик хола, виглядає він гарно. Так, далі приколи. Збираю кавомашину, запускаю, ну наче запрацювало, все окей. Але в якісь моменти починаю ставити помилку, писати помилку, вставте мусорничок. Ну, думаю, ладно, це певно мікрик. Здобув той мікрик, да, він був в потьоках кави. Але для тих, хто розуміється, в Делонгі вони дуже живучі. І оці потьоки кави насправді нічого не значать. Короче, переставив мікрик, сюди поставив саековський, бо завдання його відпрацьовувати дверку, це не дуже важливо. А оригінальний поставив на місце піддончика. І що ви думаєте? Знову, до речі, оцей цирк. Коли не працював мікрик, чувак Зробив таку конструкцію, щоб швидко перемикати направлення мотору. Бо як, допустим, запускається моторчик, піднявся в верхню положення, там починає гудіти. Що треба зробити? Зробити, щоб він опускався вниз. Але при цьому кавомашина вам буде видавати помилку просто сумасшедшу, тому що буде спрацьовувати ніжний мікрик приводу. По піддончику. Коротше кажучи, мусорник повинен бути за такою виїмкою на сучасних версіях, на старих її не було. От. А потім був вдарений в оцей бік, оця площадочка на цьому диспенсері була зломана. Ще пошукаю оцю в гарному стані, але таке відчуття, що хтось її звинтив. Просто нема слів. Наразі буду знімати верхній термоблок. От, бо чомусь то він тік. Є в мене підозра, що це був тройнічок, зараз я його теж покажу в знятому термоблоці. От, і його минулий майстер замінив. Є на це надія. Так, єдине, що на цій машині треба або від'єднувати. Та давайте від'єднаємо вже сенсор передній. От, щоб термоблок зняти, бо буде заважати кабель. Так, тепер від'єднуємо наші всі трубочки. От, коротше кажучи, зараз я його подивлюсь. І, в принципі, можна щось сказати вже по цій машині. Ну, тобто, сказати, що, скоріш за все, вона буде гарно працювати. От. Інші частини я перевірив, лишилось все гарно. Ну, тобто, провода повернути на місце, прокласти їх де треба. От. Ну, така історія, звісно, цієї кавомашини просто дивує. Так, ну я думаю, що на цій машинці оцей тройник колись був тріснутий. От, і він тік. А може весь термоблок, але я, в принципі, дивився на ньому дату випуску, він плюс-мінус співпадає з датою випуску кавомашини. Так, то зараз розбираю все. Оцей набір розбираю, тестую і подивимося. Розбір нам не показав нічого кримінального, то тепер це все просто перемити, зібрати. Навіть оці ущільнення, можливо, помаранчевий колір нагадує китайські ущільнення, китайсько-українські, скажімо так. Але, ну, Коротше, заміню їх, звісно, на чорні, оригінальні 100%. От. Але так вони виглядають досить непогано, чесно кажучи. Так, ну все це мию, збираю, запускаю. Давайте запуск вже буде інша історія, але схоже за все, що все буде окей. Коротше кажучи, що? Запитання до того, хто це все запускав, чому не знайшов причини. А, до речі, ще оця каретка, яка на втулці приводу була, зверніть увагу, вона крива. То тільки з-за цього теж був постійний люфт на приводі. Тут запитання. Верніш, і запитання, і відповідь. Коротше, коли робити кавомашині, яка з невідомим пробігом, з невідомим стані, і що з нею було в минулому житті, краще її розбирати, робити повністю. Бо отакі дива, вони стаються. От, і краще не брати кавомашини з України. От, то що от таке навчання поломкою кавоапарата в нас дуже часто. В Німеччині все ж люди намагаються віднести кавомашину в сервіс. От, або якщо розбирають самостійно, вони так серйозно не зможуть зашкодити кавомашині, кавоапарату, щоб, допустим, щоб аж привід замінити. На вживаний, до речі. От, звісно, ну, тут він в непоганому стані, тут я нічого не скажу. От, але все ж таки. От. Ну, щось таке. Тому я люблю кавомашини з Німеччини. Коли береш, вони в гарному стані, обслужені, так зношені, так ТО треба, так щось там може поремонтувати, але воно логічно і зрозуміло. А після навчання когось іншого це трубець. Тож дякую за увагу, до побачення.